Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з архітектурою комп'ютера, тобто його внутрішнім змістом. Отримані знання та вміння допоможуть вам легко провести діагностику вашого комп'ютера та визначити його склад. Ви зможете самостійно підібрати нові комплектуючі до вашого персонального комп'ютера, якщо забажаєте його вдосконалити, або будете обирати собі новий пристрій. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Архітектура комп'ютера. Синонімами до слова архітектура є будівля, задум, затія. В нашому випадку це будівля, те, як побудований наш комп'ютер. Архітектурою персонального комп'ютера називають його опис на деякому загальному рівні, що включає опис системи команд, системи адресації, організації пам'яті і так далі. Архітектура визначає принципи дії, інформаційні зв'язки і взаємодію головних пристроїв персонального комп'ютера, процесора, внутрішньої, зовнішньої пам'яті та периферійних пристроїв. Уніфікація архітектури персонального комп'ютера забезпечує їх сумісність з точки зору користувача. Архітектура персонального комп'ютера визначається в першу чергу його внутрішньою будовою, центральним процесором і підсистемами пам'яті, інтерфейсом, а також підсистемами вводу-виводу інформації. Структура персонального комп'ютера. Це сукупність його функціональних елементів і зв'язків між ними. Класична архітектура за фон Нейманом – це пристрій керування, арифметично-логічний пристрій, пам'ять, пристрої вводу-виводу інформації, об'єднані за допомогою каналів зв'язку. Обчислювальна техніка являє собою матеріальну основу інформаційних технологій. І за її допомогою здійснюється збір, збереження, передача і обробка інформації. Сукупність пристроїв, призначених для автоматичної або автоматизованої обробки даних, називають обчислювальною технікою. Центральним ядром такої сукупності є електронно-обчислювальна машина. Це електронний пристрій, призначений для автоматизації створення, введення, збереження, обробки і видачі даних у формі, необхідної для подальшої роботи. В залежності від задач, що розв'язуються, обсягів і потоків інформації, яка обробляється, можуть використовуватись різні типи електронно-обчислювальних машин – від наймогутніших суперкомп'ютерів до мікрокомп'ютерів, вмонтованих у годинники, записні книжки, платіжні картки.
Системний блок. Системний блок – це корпус комп'ютера, функціональний елемент, який захищає внутрішні компоненти комп'ютера від зовнішнього впливу та механічних пошкоджень, підтримує необхідний температурний режим всередині системного блоку, екранує створені внутрішніми компонентами електромагнітні випромінення та є основою для подальшого розширення системи. Системні блоки зазвичай виробляються з деталей на основі сталі, алюмінію та пластмаси. Також інколи використовуються такі матеріали, як деревина та органічне скло. Головною платою є материнська. Назва схожа до слова матір. Материнська або головна плата – це основна складова сучасних персональних комп'ютерів, яка забезпечує передачу даних між пристроями комп'ютера. Основою будь-якого комп'ютера є материнська плата. Її неможливо не помітити. Якщо відкрити кришку системного блоку, то вона найбільша. До материнської плати приєднується центральний процесор, оперативна пам'ять, відеокарта, запам'ятовуючі пристрої та інше. На ній же розміщені USB та інші роз'єми для підключення решти обладнання. Головне завдання материнської плати – з'єднати всі ці компоненти і змусити їх працювати як єдине ціле. Пристрої до плати підключаються за допомогою слотів, тобто щілин або пазлів, або сокетів, заглиблень або гнізд. Слоти розширення призначені для установки карт різного призначення, що розширюють функціональні можливості комп'ютера. На слоти виводяться стандартні шини розширення, введення-виведення, а також проміжні інтерфейси. Стандартизовані шини розширення, введення-виведення забезпечують основу функціональної розширюваності, сумісності персонального комп'ютера, який з самого народження не замикався на виконанні суто обчислювальних завдань. Хоча багато компонентів раніше розміщувалося на платах розширення, поступово вони переселяються на системну плату. Для настільних комп'ютерів набір шин розширення дуже має важливе значення. Відеокарта. Відеокарта – це частина комп'ютера, яка відповідає за обробку відеоінформації та її виведення на монітор. Сучасні відеокарти приєднуються до роз'єму PCI Express 16. Деякі материнські плати мають кілька роз'ємів PCI Express X16. Це дозволяє одночасно використовувати в системному блоці двічі більше відеокарт, що робить графічну підсистему комп'ютера більш швидкою.
В багатьох випадках комп'ютер може успішно працювати і без окремої відеокарти, оскільки багато сучасних процесорів оснащені інтегрованими, тобто вбудованими графічними чіпами. Такий чіп заміняє відеокарту. Він може бути інтегрованим також і в материнську плату. Це було в дуже старих комп'ютерах. Можливостей вбудованих чіпів цілком достатньо для офісної роботи, тобто для обробки тексту, читання сторінок інтернету, перегляду відео, фотографій і навіть гри в нескладні ігри. Якщо ж комп'ютер призначений не тільки для офісних завдань, але й для серйозної роботи з графікою або гри в 3D-ігри, без окремої відеокарти обійтися не можна. В ігровому комп'ютері відсутність окремої відеокарти не може компенсуватися наявністю швидкісного процесора. Процесор середнього рівня в парі з хорошою відеокартою в іграх залишить далеко позаду найшвидкий процесор з інтегрованим графічним адаптером. Необхідно також враховувати, що надто слабкий процесор не дасть можливості відеокарті розкрити весь свій ігровий потенціал. Тут важливо знайти баланс. Процесор комп'ютера або ЦПУ. Це його основна складова. Він містить пристрій керування, який забезпечує виконання команд комп'ютерної програми та арифметично-логічний пристрій, який і здійснює операції над ними. На материнській платі процесор кріпиться в спеціальному роз'ємі, який називається роз'ємом центрального процесора або сокетом. Існує багато видів сокетів, в кожен з яких можна встановити тільки процесори певного типу з таким же роз'ємом. Наприклад, на материнську плату сокет LGA 1151 можна встановити тільки процесори Intel Celeron, Pentium, Core i3, i5 і Core i7 з роз'ємом LGA 1151. Для процесорів AMD знадобляться материнські плати з іншими підходящими роз'ємами. Зверху встановленого на материнській платі процесора кріпиться охолодження. Найчастіше воно складається з радіатора та вентилятора, тобто кулера, для розсіювання тепла. Це теж важлива частина комп'ютера, оскільки без охолодження процесор буде перегріватися і при досягненні ним критичної температури комп'ютер вимкнеться. Запустити його знову буде неможливо до тих пір, поки процесор не охолоне. Основними властивостями це швидкість опрацювання даних, тактова частота, яка вимірюється в гігагерцах. Що це таке? Це кількість тактів в одну секунду, тобто кількість операцій, які здатен виконати процесор за секунду, кількість ядер і розрядність. Вона також вказує на швидкодію процесора. Ну і обов'язково обсяг кеш-пам'яті.
Постійні запам'ятовуючі пристрої. Постійний запам'ятовуючий пристрій призначений для зберігання інформації. Головними його характеристиками є об'єм зберігання даних і швидкість зчитування або запису. Чим більший є об'єм накопичувача, тим більше на ньому можна зберігати різного роду файлів. Ну а від швидкості зчитування залежить те, наскільки швидко система може отримувати до них доступ. Постійні запам'ятовуючі пристрої бувають двох основних типів – SSD і HDD. Головною перевагою SSD-пристроїв є висока швидкість зчитування, що позитивно позначається на чутливості комп'ютера. Жорсткі диски відрізняються більш високою довговічністю і кращим співвідношенням показників об'єм зберігання даних і вартість пристрою. Щоб користуватися всіма перевагами в комп'ютері, часто встановлюють два запам'ятовуючих пристрої. Один з них SDD, який служить для зберігання системних файлів і програм, інший HDD для зберігання решти інформації. Внутрішніх запам'ятовуючих пристроїв в системному блоці може бути більше двох, але для роботи комп'ютера достатньо й одного такого пристрою. До материнської плати SSD і HDD зазвичай підключаються через інтерфейс SATA. Існують більш швидкі варіанти SSD, призначені для підключення до роз'ємів F2 або PCI материнської плати. До постійної пам'яті належить жорсткий диск. Позначається HDD. Основні складові жорсткого диска – це електромагнітна головка, яка зчитує та записує інформацію, та саме місце зберігання даних дисків. Всередині жорсткого диску запис даних здійснюється на жорсткі пластини, виготовлені з легкометалевого сплаву або скла, вкриті шаром спеціального магнітного матеріалу, найчастіше двоокисом хрому. Залежно від конструкції в HDD можуть використовуватися одна або кілька таких пластин, що швидко обертаються на одній осі. За рахунок обертання створюється своєрідний підпір повітря, завдяки якому зчитувальні голівки не торкаються поверхні пластин, хоч і знаходяться дуже близько від них. Це гарантує надійність запису та зчитування даних. При зупинці пластин голівки переміщуються за межі їх поверхні, тому механічний контакт між головками та пластинами практично виключений. Така конструкція забезпечує довговічність запам'ятовуючих пристроїв цього типу. Крім пластин, до складу HDD входить накопичувач, привод і блок електроніки. Завдяки високій надійності роботи і відносно невисокій вартості жорсткі диски є найпоширенішим пристроєм зберігання інформації. У мовній розмові HDD часто називають вінчестером або скорочено вінтом.
SSD або твердотільний накопичувач. Запам'ятовуючий пристрій відносно нового типу, який працює на основі використання мікросхем пам'яті і, на відміну від HDD, не містить рухомих частин. Цей тип пристроїв порівняно з HDD має ряд переваг. Це відсутність будь-якої вібрації і шуму, низьке енергоспоживання, більш висока швидкість роботи при невеликих розмірах, стійкість до температурних коливань і механічного впливу. Найбільшими же недоліками SSD є їх висока вартість і швидкість зношування. Останнє обов'язково повинно враховуватись при їх експлуатації. Зазвичай близько 10 тисяч циклів перезапису, у більш дорогих виробах до 100 тисяч. Не рекомендується проводити дефрагментацію таких носіїв. Це аж ніяк не прискорить пошук інформації. Не рекомендується розміщувати на них файли підкачки, а також здійснювати інші дії, пов'язані з їх невиправданим використанням. Серед операційних систем сімейства Windows тільки Windows 7 враховувала ці особливості. При використанні більш ранніх версій термін служби SSD скорочується. Ймовірно, пройшовши низку вдосконалень, носії SSD з часом витіснять класичні жорсткі диски, але поки для рядового користувача останні залишаються кращим варіантом з точки зору як довговічності, так і вартості. Кеш-пам'ять. Це проміжна пам'ять, тобто проміжний буфер обміну, в якому зберігається інформація, яка найбільш вирогідніше може знадобитись в той чи інший момент. По даній схемі ви можете побачити, що ядро центрального процесора підключається до шини саме через кеш-пам'ять. Пам'ять комп'ютера поділяється на два види. Внутрішня, сюди належить постійна, оперативна, кеш-пам'ять та зовнішня. Це магнітні диски, оптичні диски, флеш-носії та інше. Об'єм локального диска ми можемо визначити, скориставшись контекстним меню і обравши опцію властивості. Оперативна пам'ять комп'ютера або ЕО, ОЗП. Оперативна пам'ять комп'ютера призначена для зберігання коду та даних програм під час їх виконання. До складу комп'ютера обов'язково входить оперативна пам'ять. Це дуже швидкий буфер пам'яті, який використовується процесором. За спрощеною схемою його призначення можна пояснити наступним чином.
Процесор працює за конвеєрною схемою. Для обробки даних він ділить їх на блоки. Тимчасово ці блоки потрібно десь зберігати, але так, щоб отримувати до них миттєвий доступ. Використовувати з цією метою постійні запам'ятовуючі пристрої не можна, оскільки швидкість доступу до інформації, яка знаходиться на них, занадто низька. Для цього і призначена оперативна пам'ять, швидкість якої вища в рази. Важливо, щоб у комп'ютера був достатній об'єм оперативної запам'ятовуючої пам'яті. Якщо при виконанні якихось розрахунків вільна оперативна пам'ять закінчується, процесор для її розширення починає використовувати постійний запам'ятовуючий пристрій. Швидкість роботи комп'ютера в такі моменти дуже знижується. Оперативна пам'ять комп'ютера складається з одного або декількох модулів мікросхем пам'яті, які встановлюються в спеціальні роз'єми материнської плати. Ці мікросхеми енергозалежні, тобто всі дані, які знаходяться в них, зникають при вимкненні живлення, якщо вийняти модуль із роз'єму материнської плати або вимкнути комп'ютер. Модулі ОЗП бувають декількох типів. Найбільш сучасними і швидким типом ОЗП зараз є DDR4, хоча більш старі і повільні DDR3 та DDR2 все ще є досить поширеними. Роз'єми різних типів ОЗУ відрізняються. На материнську плату, розраховану на встановлення DDR3, неможливо встановити модулі DDR4 або DDR2. Навіть фізично вони туди не увійдуть. Дізнатись характеристики оперативної пам'яті можна за допомогою натиснення по вільній робочій області в мій комп'ютер та обравши пункт властивості. І так, до комп'ютерних носіїв інформації належать магнітні накопичувачі, оптичні накопичувачі та флеш-накопичувачі. Розглянемо більш детально. Магнітні накопичувачі. Накопичувач на гнучкому магнітному диску – це пристрій для запису читання даних на гнучких пластикових дисках, покритих магнітним шаром. Оптичні накопичувачі – це оптичні диски, також помалу виходять з використання користувачів. Флеш – це найбільш стрімко розвитку зараз набувають флеш-носії. Це зручні, маленькі та дуже вмісткі пристрої. Стандартом на даний момент є флешка розміром 32 ГБ. Її можна зустріти у пересічного громадянина. Найбільш поки відома це флешка розміром 2 ТБ.
Основні характеристики комп'ютера. Це версія Windows, тактова частота центрального процесора. Чим вище є тактова частота процесора, тим краще. Цей показник вимірюється в гігагерцах або мегагерцах. Кількість ядер центрального процесора. Чим більше, тим краще. Процесор сучасного домашнього або офісного комп'ютера може мати до 8 ядер. З часом, ймовірно, буде більше. Об'єм оперативної пам'яті комп'ютера або RAM. Показник вимірюється в гігабайтах або мегабайтах. Чим більше оперативної пам'яті в комп'ютера, тим краще. Об'єм пам'яті відеокарти. Так само, як обсяг оперативної пам'яті комп'ютера, пам'ять відеокарти вимірюється в гігабайтах або мегабайтах. Чим її більше, тим краще. Пристрої введення-виведення інформації. Це загальний термін, який визначає процес передачі даних між зовнішніми пристроями та основною пам'яттю. Компонент типової архітектури електронно-обчислювальних машин, що надає комп'ютеру можливість взаємодії із зовнішнім світом і, зокрема, з користувачами і іншими комп'ютерами. Пристрої введення – це прилади для занесення даних у комп'ютер під час його роботи. А пристрої виведення використовуються для добування результатів роботи комп'ютера. Мультимедійні пристрої – це обладнання, призначення для створення або відтворення мультимедійних документів. А зараз для усвідомлення набутих знань попрацюємо за комп'ютером. Вам необхідно визначити основні характеристики персонального комп'ютера за такими критеріями: версія операційної системи, тактова частота центрального процесора, кількість ядер, об'єм оперативної пам'яті і розмір вільного простору на жорсткому диску. Давайте повторимо, що таке архітектура персонального комп'ютера. Структура персонального комп'ютера – це для чого потрібна материнська плата, для чого потрібна оперативна пам'ять, що таке процесор, які його основні характеристики. Домашнє завдання. Вам необхідно визначити основні характеристики домашнього комп'ютера. Краще порівняти два гаджети. Опрацювати вивчений матеріал та підготуватись до тестової перевірки знань.
Додаткове домашнє завдання. Зробіть пошукову діяльність на тему, чим відрізняються SSD від HDD і що краще. Результат роботи оформіть у повідомленнях в Google документах. Надішліть вчителю на електронну пошту для перевірки. На цьому урок завершено. На все добре!